Так, друзі, зараз ми будемо поливати в цей ділянку, що да, грядку, що Леся копає, щоб вона змягчилася і почала, почала гнити, то, що перекопається. А водичка у нас ось. Ми, ми зробили поліпропілен, провели воду по, по всій ділянці. А? Не почую, я правда, що ти кажеш, ну це добре. Для кожної грядки, да. І тут є. Біля, біля кожної грядки. Там їх сім штук, чи, чи вісім, чи дев'ять, не пам'ятаю скільки. Ось тут те ж саме. Є, бачите. Ось. І тут є водичка. Покажу потім, де у нас насос секретний. Дуже не, невдобно одною рукою все робити. Але вместе з тим, разом з тим, ми будемо.
Ти забив це чи що, бо хорошо так поливала, а тепер бачиш, якийсь стейчик маленький.
Це ти не той взяла.
Да?
Да.
Це ти не той взяв.
Нормально тут все. Бачите.
Це хорошо болить.
Як зможемо, так, так і заляємо.
Ні, краще би
Сьогодні трошечки, завтра трошечки.
ти любиш на китайську.
Ось. Відром заб'ється зараз. Буде все, все забито тоді.
А на такого, що ти будеш поливали.
Давай, давай полі. Що що?
Цей туман.
Дай спокій. Всім туман. Да, дружок твій гавкає, да? Там є така вівчарка, річ. Маленький, що йому місяців дев'ять, мабуть, десять. Сам хазяїн будує хату. Коли він є, то тихо сидить. Коли, коли нема хазяїна, гавкає постійно.
Післязавтра ведем, везем Аду знов до лікаря, до, на УЗІ, У З Д, подивитися, що там у неї всередині. Помінялось щось, не помінялось. Побачимо.
I wanna be a t-shirt when it's wet. I wanna be the shower when you sweat. I got to be the tattoo on your skin. You let me be your bed, baby, when you climb in. Yeah.
Параска.
I wanna be the sheets when you sleep.
Параска любить чисто, да?
Let me be the secrets that you keep.
<laughs>
I got to be the spoon to stir your cream. I wanna be the one that really makes you scream. Yeah, I wanna be your lipstick
Ну на.
when you lick it.
Так, я цей шланг забирати не буду, я завтра з самого ранку знов по... поляю його. Леся, ну мацни ті рукою.
Для чого мені рука?
Я, я не буду відром зараз ляти там, Леся. Ну це, ну, це неправильно.
двадцять хвилин поливала.
Добре, на, на одному місці. До, до, бачу, вона зараз, зараз просочиться.
Нафіга? Це скільки її?
Ой, Леся.
Два рази туди-сюди пройдеться, чекає, може прийти все.
А я що роблю? Ой, Боже, з вашим огородом, а? Куди?
Really makes you
У мене залізяки, а не город.
when you're dipping.
Треба, треба переробити ніж на косі, на мотокосі, на алку, підняти вище. Непогані ці шпулі. Гарно, дуже, дуже класні. Ну, бачите, треба пере, переробляти ніж на а, алку.
I wanna be your sleeping bag, baby, slip inside Let me be your motorcycle, take you for a ride.
Ось, друзі, ми викосили, зібрали, що покосили. І тут стежку, і тут все, все позбирали. Допомога. Поляли водичкою. І завтра десь на вечір будемо садити пшеницю. Ми маємо ремонтантну, будемо її садити. Ну, ще
Underwear.
удобряти будемо трошечки. І тут у нас петрушка, щавель.
Si gioca coi sentimenti, non ho giocato mai, ma se dai retta a quel che senti, quanti guai.
Ось так. Ну, будемо робити. Опа. Ку-ку.
Io non volevo ferir nessuno, eppur l'ho fatto, sai.
Піймалася? Красуня. Вже, вже і добре сьогодні.
Chissà cosa darei, ma è troppo tardi ormai.
Вже й <clears throat> нічого, бачу, не болить.
Ciò che è rimasto, quel che c'è, io l'ho già dato a te.
З м'ячиком бігає, ганяє, дає, щоб я кидав апорти.
E ho ricevuto, lo sai anche tu, molto di più.
Значить, все добре. Що з нею було, не знаю. Шкода собаки.
Tu sei arrivata quando io non ti aspettavo ormai.
Ось таке. Добре.
Sei la mia vita tu, tutte le donne tu.
Айда, пішли. Ось коса. Зараз її помию.
Ancora vivo, sei ancora vivo.
І будемо ставити, ставити її на місце.
Esagerato dentro invece fuori schivo.
Вон хазяйка вже в басейні.
Emozionato, innamorato,
А я, а я не лізу, не хочу.
ma con un fondo opaco, un poco colorato.
<laughs> За, за той туї нічого не бачите.
Mi piove dentro, il tetto è aperto, il mio passato, ma com'è non ho il coperchio, ma io ti amo, tu non sei sola, la tua presenza adesso quanto mi consola.
Да, мас, масаї. Тут тепла водичка, не? Вода тепла? двадцять сім. Ну, сьогодні спека була двадцять дев'ять той день. То я думаю, що вона нагрілася.
L'entusiasmo che avevo quando ero bambino
Сім. Начало восьмої.
ogni tanto ritorna e mi esplode nel cuore,
Так. Ну, хазяїн бігає.
specialmente se a volte mi vieni vicino
Бігає, бігає.
e mi sento arrivare ondate d'amore.
Маманька в хаті, цариця.
Ancora vivo, sei ancora vivo,
Там у нас дві цариці. Одна кішка.
esagerato dentro invece fuori schivo.
Ні, три. Ще одна в, в цьому. В, в басейні. Знайшла. Знайшла, знайшла картоплю, Ада. Дивіться, їсть. І, їй не можна, собака не можна картоплю. Де що там? Де її знайшла? Десь на, на городі, там, де є картопля. Да? Не можна. Дуже любить моркву. Зараз я дам їй моркву. Ти хоч кажи щось, чи, чи як тобі там, що.
Non si gioca coi sentimenti, non ho giocato mai.
Добре.
Ma se dai retta a quel che senti, quanti guai.
Так. Зараз ще маю де, деяку роботу. І на сьогодні закінчимо.
Fatto, sai, chissà cosa darei.
Так, друзі, у нас мотоблок ще за, за, за брамою. Сьогодні їздили по справах на мотоблоці. І не було світла. Зранку до обіду не було світла. Ворота автоматичні. Не хотів я ли- щоб їх лишній раз відкривати вручну.
Знаєте, дуже, дуже гарний помічник. Мотоблок з, з причепом. Швидко не їде, але ж тягає і землю, і, і, і пісок. Добре. Йдемо далі працювати. Ось, друзі, маємо помити косу, мотокосу, бо вона має бути чиста і поставлена на місце. Маску сітчату теж треба помити, щоб чисто було. Бо залишається, залишається це. Трава залишається, сохне, потім дуже тяжко знімати її. Так змив, воно чисто.
От і все. Зараз можна нести на місцечко. В гараж і на місце ставити. Все, на сьогодні, мабуть, що все. Дякую за, за перегляд. Підписуйтесь, підписуйтесь на, на мій канал, ставте лайки. Дякуємо всім. Слава Україні! До побачення.